Вітаю всіх на хвилях Ух радіо. Сьогодні у нас святковий ефір 27 років Ух радіо. І, звичайно, що найбільше, що хотілося в цей день зробити, це зустрітися зі своїми колегами, чиї голоси ви пам'ятаєте, пригадаєте, ті голоси, які веселили, тішили, бадьорили. З самого ранку це був Андрій Вишневський.
А ну, давай, нехай, може, вгадають, чиї голоси. Давай зробимо атракціон. А ну, скажи, ні, кажи щось, давай, скажи.
Вже не вгадають, вже не вгадають, вже все, вже зірковий час минув.
Вже, ну, добре, про мене ясно, про тебе давай.
Дивися, це
Хто вгадає цей голос, той отримає що?
Отримує
нічого.
Нічого.
горнятко <laughs> з Ух радіо.
Так.
Звичайно, що зараз ви почули ті голоси і пригадали, як Андрій Вишневський разом з Мілою щоранку вам розповідали якісь цікавинки, бадьорили, смішили. Я пам'ятаю.
Бадьорили, смішили.
І навіть було те, що виконання вживу колядки.
Ну, було так.
Анекдот обов'язково був ранковий анекдот. Ця штука мала бути 8:30.
<clears throat> Бачиш, ти слухав, а не признавався тоді.
Ну, я був скритий фанат.
Так не чесно. Ага.
Артем Соловей, скритий фанат ранкового шоу, який потім змінював ефір, де батяр-шоу тоді далі було.
Є! Вітанечка!
І, власне, вже починалися трошки такі, як би мовити, так, класні музичні були підбірки, конкурси, розваги і свого роду такі батли.
Дай Боже.
От двоє ведучих, два різних темперамента, два різних характери. І щоразу, яка б не була тема, завжди було цікаво, і ми мусили дослухати, поки не розпочнеться пісня. Що ж там?
Мусили дослухати. Відверто, так і прям як твоя програма. Тільки, тільки відверто було.
Мусили дослухати, бо вони ж не замовкали. Так, давай скажемо прямо.
Так, тут. Скажімо так, пісні це був для нас фон.
<clears throat>
<laughs> Не основа.
Угу.
З того часу вже багато років пройшло, але все ж таки, які відчуття, коли знову сідаєте за мікрофон і треба щось розповідати? Андрій.
Дуже страшно.
Та, <clears throat> знаєш, відчуття такі, що я ото їхав і думав, а про що, власне, говорити?
А це Руслан.
Типу, знаєш, ну ти допрацюєш на радіо далі, ти якби в цій темі включена, а ти приходиш от, ну, з вулиці людина, і ти думаєш, про що говорити. Я думав, чесно кажучи, що думаю, добре, прийде Соловей, будемо в нього питати щось. Будемо говорити про нього, думаю, якщо що.
Так і буде, тільки не сьогодні.
<clears throat> Ну.
Ні, це насправді дуже складне відчуття, тому що ти ж коли оце не практикуєшся, говорити до когось і ні до кого, це трошки стає незвично, але начебто швидко відновлюється.
Угу. Напевно, то може так як на ровері, знаєш, вже якщо почав їхати, то вже потім їдеш.
Треба трошки пару раз впасти, <laughs> тоді можна знову.
Угу.
Ну і, власне, коли ви оцей ровер відчуваєте, бо кажуть, радіоведучі, вони такі романтики, насправді. І скільки б не пройшло часу від останнього ефіру, коли вони сідають знову в радіоефір, оці відчуття відновлюються і роблять людей щасливими. <laughs> Ну, але, власне,
Тебе роблять щасливими зараз відчуття? Давай, кажи.
Я навпаки нещасний, я собі зараз починаю як це все згадувати, думаю, боже, зараз знову мене поверне в ту ностальгію. Я боюся ностальгії, бо це дуже були прикольні часи. Це ж зараз радіо 27 років, а я десь приблизно в той момент в мене був пік <laughs> теж в чомусь. І я оце відчував, що воно це прям в тебе енергія пре всьому, ти все хочеш оце робити, за все лапатися, і це дуже, дуже класно. Це насправді.
А тепер? А тепер що?
А тепер що? А тепер я побрився. <laughs> Трошки часи змінилися.
Ні, ну, побрився.
Але насправді в твоєму житті багато музики, ти дуже класно орієнтуєшся в всяких музичних стилях, і ти настільки от цей свій музичний смак розвиваєш щоразу більше і більше, і тому ти справжній скарб <laughs> для будь-якої радіостанції і для тих, хто створює музику, де б вона не була.
О, дякую. Дякую.
Також, Андрій, я ж знаю, теж ти з музикою, і твій голос теж чутно,
Так. Угу. Та ні, ну мій голос, напевно, не дуже сильно чутно тепер, але та десь там, може, часом проскакує. Ну, я більше, бачиш, <clears throat> я більше не так з музикою, як з там рекламою, всілякою, всяким таким, і там не стільки мій голос, скільки така закадрова робота, типу.
але я його впізнаю.
От. Але так, от якось так от і живемо. От.
Найяскравіші моменти з радіоефіру ранкових, що ти найбільше любив? Яку рубрику чи яку програму, яка тобі найбільше подобалася? От ти її робив з величезним задоволенням. Це ж рутинна справа трохи.
Ну, я любив...
Щодень готуватися було.
Ну так, ну, типу, я найбільше любив, напевно, анекдоти. Ну, взагалі, якби, в принципі, все, знаєш.
Як і зазвичай.
Все, в принципі, комплексно.
Все переводити в анекдот.
Комплексно, так. Я любив, щоб людям було весело. От, мені це подобалося.
Ви знаєте, Вишневський це такий Чендлер, якщо хтось з друзів дивився, це такий Чендлер, який не може нормально спілкуватися, навіть коли ти абсолютно з ним серйозний, він обов'язково щось бляха ляпне і переведе це в сміх, в анекдот.
В нього класна асоціація працює, і в нього на кожну асоціацію буде анекдот, також історію життєву.
Ну, це дуже добре, коли ця асоціація потрібна, але ти часом хочеш з ним як людиною ж душу вилити.
Вона завжди потрібна.
От.
Що значить, коли вона потрібна? Вона завжди потрібна.
Зараз...
Нема моменту, щоб вона була не потрібна.
Нема.
От і все.
А я пам'ятаю Артема шоу «Дістало». От я не знаю, чомусь воно мені запам'яталося. Хоча було багато різних там рубрик, програм, але чому...
Дуже сильно. Це ж мій хіт, він дуже багато нагород отримав в моїй голові. І ця програма була дуже, дуже популярна в моїй сім'ї.
Там в нього в голові, його поличка, вона вся закладена нагородами, які отримані в його голові для цієї програми.
<laughs> Так.
Там все про ту програму.
А як вона з'явилася взагалі, ця ідея «Дістало»?
І поличка.
Якщо ти можеш пригадати, з чого все розпочалося,
Давайте я почну компліментарно. Я почну з того, що мені сказали: дивись, ти маєш карт-бланш, роби все, що хочеш. Ну і я довго не думав. А коли довго не думаєш, то починаєш робити все, що хочеш. І насправді дуже класно. Мені подобається ідея, що радіоведучі – це щось трошки більше, ніж балакання про новини, погоду і все. І, ну, власне, в тебе щось дратує, щось тішить, щось захоплює. І от ти починаєш тим ділитися. Тому від музики ми перейшли до більш жорсткої артилерії. Само собою, там було розмови про якісь стосунки, дівчата, щось там, ще щось. А потім ти думаєш, ну, щось в тому житті тебе таке бісить, давайте поговоримо, можливо, у вас так само.
говорити про це.
<laughs> Ось. І це щось похоже.
Це такий сучасний трец, правда ж?
От.
Ну, тобто багато таких історій, які...
Я там не зареєструвався, бо я боюся, що мене там все збісить з самого початку. Реєстрація збісить.
Я зупинився на Тіктоку.
Але скільки багато людей в тебе з'явилось в твоєму житті з тих шанувальників, тобто ті люди, які спершу слухали тебе в радіоефірі, а потім стали реальними друзями, і з ким ти можеш...
Двоє, певно.
Давайте почнемо з того, з кількома людьми я попрощався.
Двоє, троє, скільки? <coughs> Да.
Завдяки радіо?
Завдяки всьому, завдяки своєму прекрасному характеру. Ні, я не знаю, та якби є, і зараз там іноді, я в 12-й раз там відновив якусь свою сторінку в Фейсбуці, от, ну, там є кілька якихось людей, які, в принципі, найбільше радіо і слухали. Ось, і я так розумію, що це от приблизно такий був кістяк, який завжди, якщо от нема навіть ніяких коментарів, це ще були часи, знаєте, не було Тіктоку, не було Інстаграму особливо, люди писали на сайті коментарі свої, да?
Так.
І от якщо навіть повністю тиша, ніхто нічого не скаже, оці дві людини чи три, вони завжди тобі дадуть знак, що вони слухають. Все нормально?
І ти не можеш розслабитися.
Що принаймні електроенергія є там на передавачі, і воно кудись там летить, ця хвиля, так?
Да.
Я так <laughs> згадала, в мене колега Андрій Махно, і коли ми щось, якась легенда <laughs> зашквар якийсь був в ефірі, і я така, о, як це сказала?
Є. Легенда. Це не колега, це легенда.
А він, Люда, уяви, що це ніхто не чув. <laughs>
Я так жив на цьому радіо. <laughs> Уяви, що це ніхто не слухає, танцюй, ніби ніхто не бачить. Це ж...
Але приходить Тетяна Андріївна і <laughs> розповідає.
І виявляється, хтось чув.
Ні, нічого не знаю, мене всі любили.
І вона точно слухала.
Нічого не знаю.
Так, дійсно любили, і тому це дуже класно, коли наповнює ведучого, який би там не була втома, знаєш, ти щодня маєш щось підготувати, щось розповісти, бути в настрої, черпати цю енергію, але і важливо відчувати цей фідбек, тобто, що тебе слухають, що тебе знають, і те, що ти говориш, це важливо. Що б зараз хотілося розповісти? Що для вас зараз важливо? Артем?
Яке би ти зараз робив радіо імені Артема Солов'я? Як би воно виглядало?
Якщо це не є зараз така якась комерційна ідея, що нею може скористатися хтось інший, то
Ні, в нього немає комерційних ідей. В нього всі ідеї не комерційні, я знаю.
В мене всі ідеї там, де грошей не заробиш. Ні, давай почнемо з тебе, тому що мені треба взяти приклад. Ти по старшинству, тому в'йо.
окей.
Куди з мене брати приклад? На що? <clears throat> Типа, яке би я робив радіо?
Яке було питання? Я вже спереживався.
Яке було б радіо, щоб ти говорив на радіо, якби ти зараз був?
Сучасними можливостями, що би зараз ти творив і творяв?
Угу. Тік-ток би зразу завів собі.
А я думаю, слухайте, я звучу як самозакохана тварюка, але мені здається, що я би робив те саме, тобто я би був собою. А мені от дуже сильно бракує цього ведучих конкурентні радіостанції, які нас слухають, мені дуже цього бракує у вас. Чогось в нас таке відчуття, що дуже часто люди не можуть дозволити собі просто висловлювати думки. Іноді їх бракує. І оце найбільше мені бракує. Чути людей не тільки голоси, але, в принципі, особистості, що от ти включаєшся, І ти чуєш, оце такий характер, навіть музика, можливо, трошки інша. Звичайно, це питання до там програмного редактора, музичного, але тим не менше. Мені бракує особистостей. От, коли ти знаєш, от, наприклад, я включаю Люду Руденко, я там знаю, що я можу від неї почути. Включаю Вишневського, я знаю, що я можу під нього заснути після анекдоту. <laughs> Але насправді, до речі, я зразу виправлю, тому що це був єдиний чувак, коли ти дивишся на нього, ти думаєш, боже, він мене заколише. Але насправді це був найприкольніший ранковий ведучий, якого я знав. Знав я не так багато, але все одно.
Це величезне добро.
А ти знав скільки, крім мене?
Мовчи і приймай комплімент.
Ага. Капець, сказав теж, якого я знав. Ага.
Я насолоджуюся вашими голосами і вашим звучанням, і це дуже приємно. Я знаю точно, що зараз особливо потрібно, коли відчувати голоси, настрій, це добро, яке ви можете дарувати людям, яке даруєте людям. Просто воно не йде настільки зараз обширено з хвилі чи з інтернету, де можна почути.
Чого ви так думаєте? Мене от вчора TikTok залетів на 20 тисяч, взагалі нормально пішло.
Що ти там зробив?
Ти ще
Слухайте, так вийшла нова пісня Ірина Білик і Христина Соловій, вони відродили Франсуа.
Соловій, та, і що?
Причому відродили в такому вигляді, в якому воно і було.
Та.
Тобто той самий темп, ті самі інтро повільні. Їм просто наплювати на те, що от треба зараз все шукати, як швидше здивувати слухача. А вони от прям таки взяли і відродили, і воно дуже прекрасне.
Та. <clears throat> Ну добре, а ти що зробив з цим в Тіктоку?
<laughs> просто розповів, дав свій
Ну, реакцію на цю пісню зробив, і все.
Ти робив реакції, ти вже робиш реакції на пісні.
коментар професійний.
Від моїх реакцій в деяких людей може бути ерекція, так що вважайте.
Люди. Я собі уявляю.
<laughs> Вибачте, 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 напевно, так не можна казати.
<clears throat>
Ті, хто чує зараз нас на 101,1 FM, ви маєте можливість також зайти до нас на YouTube і знайти 101,1 FM, Ух радіо, і дивитися пряму трансляцію, і переглядати ті відео, які раніше
Засуджую.
І побачити новий імідж Артема Солов'я, до речі, бо в мене то цей імідж вже не новий, а в нього новий ще.
не помітили. Але ви його пізнаєте. Ну, я просто теж...
До твого іміджу є питання, я от не розумію, чого він оце от не хоче це лишити останні штрихи.
Ну, я так якось, я себе так, як казав класик, я себе хаваю от і до, знаєш, то мені і так нормально.
Бракує. Я себе вже схавав.
<clears throat> Так.
Ну, це ознака мудрості, ознака якоїсь такої індивідуальності, особливості, зрілості.
Та, зрілості, я б сказав, та.
<laughs>
<laughs> Ознака мудрості.
Не дай.
Ти відчуваєш?
Я би не проти, щоб ознакою мудрості було там, не знаю, тут нема було.
Щось інше. Гаманець. Там.
На колінах.
Так, ну, Андрій, що би ти зараз хотів розповідати в радіоефірі, що би ти хотів творити?
О, слухай, я не знаю, я не думав про то. Ну, напевно, ти знаєш, скоріш за все, радіоведучі, вони не так сильно міняються. Ти знаєш, вони, напевно, якими були, так як каже Артем, таким би і був, напевне, приблизно. Знову би якісь анекдоти, можливо, розказував, а можливо, ні, не знаю. Знаєш, зараз обставини то всі змінилися, так? Ти то можеш лишитися такий самий або не такий самий. Хоча ми, напевно, ніхто не лишився таким самим за останні роки, так, але Напевно, би хотілося робити щось то, що робив.
Часи, так, це точно.
Там якісь анекдоти, то сьо, там футбольний огляд у мене був знаменитий. Ну, знаменитий для мене, напевно, більш ні для кого.
Я навіть не знав про це.
Ну, бач, а він був кожен день, кожний день, як казав той футболіст Карпат.
Ну, бач, не тільки в моїй голові є оці знамениті огляди.
От, та я би, напевно, щось таке і робив. Єдине, що, знаєш, в мене потім після Ух радіо.
Перли поперли, я згадав, перли поперли.
Було таке?
Да, то була класна штука, мені подобалося. <laughs>
Сильно, сильно.
Єдине, що я потім ще ж працював десь півроку на Суспільне Тернопіль радіо, і з того, можливо, я би більше тепер десь робив якісь інтерв'ю ще, так, знаєш, з того досвіду. Але хто його знає, бо тому що робити інтерв'ю, це, знаєш, це ще додаткові всілякі проблеми на твою голову, тому таке діло.
З таких зіркових інтерв'ю, які ти пригадуєш, що тобі запам'яталося?
В мене не дуже було багато там зірок аж таких, ну, але декілька було.
Були такі музиканти, яких ти справді, можливо, так і відкрив, які тепер особливо популярні. Було ж таке?
Слухай, тяжко згадати відразу. Я пам'ятаю, що колись приходив до нас Ростислав Домішевський з першого складу гурту «Скрябін». Ну, по тому ще, чекай, хто ще ж був, то я зараз, напевно, не згадаю.
Не пригадаєш.
Ти знаєш, це вже все, це вже не ті роки, вже не та голова, не та пам'ять. <laughs>
Артем, а хто тобі запам'ятався з таких музикантів, знаменитостей?
Мені всі запам'яталися, я пам'ятаю, моя пам'ять абсолютно ні на нуль не стерлася, я всіх пам'ятаю. Всі, кого я любив. О.Торвальд мені подобався, я в них брав інтерв'ю, вони були прекрасні, більше нікого не пам'ятаю.
Епелет, здається, були теж, чи ти не пригадуєш?
Ні, ви знаєте, я вам скажу прикольну штуку, що ще набагато краще, коли оті, кого ти слухаєш, вони одночасно і дуже відповідальні люди, і війна це проявила. І, наприклад, навіть коли якісь там речі, що там якісь збори відбуваються чи ще щось, і дуже часто буває так, що ти можеш достукатися до людей, яких же ти слухав і якими ти тішився. І в тому числі це були, наприклад, от та ж Онука, чи ну, той же там О.Торвальд, тобто Курган і Аграт, всі ці люди, вони дуже класні, і тому, напевно, ще тоді мені подобалося брати в них інтерв'ю, бо вони і про глибину, і в той же час про якусь відповідальність.
Таку соціальну місію.
Да. Тобто вони щось більше, ніж просто гарна пісня. Тому класно.
Артем, я тобі дуже дякую за те, що ти для мене свого часу відкрив дуже багато класних нових виконавців. Зараз ви там добре там знаєте і Латекс Фауна, і Адам той самий, і цей П'ятий вимір, <laughs> і це Бахрома.
П'ятий вимір, п'ятий вимір. Всі послухайте п'ятий вимір, бо їх вже немає.
Ну, багато таких, хто, власне, тоді лише там, можливо, з'являлися, не настільки були популярні, не так їм було легко добратися до тих радіоефірів, а ти їх відкривав, і це дуже тішить.
Дякую. Тепер цю роботу за мене робить Spotify.
<laughs> Так, не тільки, тому що ти можеш справді підказати, стилістично підібрати музику. Це теж велика праця, за яку, ну, можливо, ніхто не знає, скільки вкладено, то що роками набиратися досвіду і розуміти, що до чого, що підходить і для яких моментів. І ти вмієш створювати цей вайб, цю атмосферу завдяки музиці. Так що тобі дуже за це велике дякую. І знаходити скарби і перлини серед української музики і не тільки.
Дякую тобі. О, да, намастила мене тим медом, все. Тепер вже буду ходити трошки довольний. Дякую.
Побажання для наших...
Вже підеш вже з медом вже тепер все.
Так, побажання для наших радіослухачів від вас в ефірі 101,1 FM. Хто готовий?
Ой, слухай, та напевне, знаєш, зараз побажання такі, якось, я не знаю.
Андрію?
Тримайтеся, я би так сказав.
Одним словом, але ви...
Тримайтеся. Угу.
Класно.
Далі, бо, ну, якось воно колись має бути ліпше, правильно? Так що тримайтеся.
Обов'язково. Для того треба триматися, щоб було ліпше.
Да, ні додати, ні відняти.
Угу.
Абсолютно, я думаю, це зараз головне.
Дякую за те, що ви були такі щирі, відверті разом з нами. Напевно, нагадаю, що сьогодні з нами був Артем Соловей та Андрій Вишневський. Пишіть нам коментарі під цим відео для того, щоб почути і побачити їх ще раз.
В Тернополі.